Я вас вітаю на своєму каналі. Ви знаєте, сьогодні була така трошки суперечка з чоловіком. Я завжди кажу доброго вечора, доброго дня. А він мені зробив зауваження і сказав, що це неправильно, треба казати добрий день, добрий вечір. А коли ти вже прощаєшся, треба казати доброго вечора або доброго дня. Я взяла собі до уваги, тому тепер буду вітатися до вас добрий день або добрий вечір. Хоча неможливо вгадати, в який час ви мене будете дивитись, і <laughs> тут уже треба казати вітаю. Ну, а коли буду прощатися, я завжди кажу цілую, ціную і люблю. Дівчат, сьогодні така буде тема. Я сьогодні зробила манікюр. Я не знаю, він у вас, можливо, отаке йде відображення завдяки лампі. І це світловідбиваючий манікюр, да, ось таке покриття. Прийшла сьогодні до свого майстра і була в такому, ну, сказати, легкому шоці. Я це не сказати нічого. Я була в такому твердому шоці. Коли майстриня моя сказала, що Олена, я йду в декрет, я вагітна. <laughs> Я, звісно, дуже пораділа, тому що це друга дитина, тому що вже такі, скажімо так, скільки Юлічки, 30 з хвостиком, да? І друга дитинка необхідна. І я пораділа, привітала, і я розумію, що мені треба шукати нового майстра. І ви знаєте, це зараз дуже велика проблема. Я не знаю, як у вас, до речі, ви мені напишіть в коментарях, як ви в такому випадку викручуєтесь, да, з цього становища, як ви шукаєте нового майстра. Можливо, це рекомендації, можливо, це ваші якісь знайомі, хтось ходить до когось, ну і, повторююсь, рекомендації вам дають, і ви йдете саме до того майстра. Але для мене це такий був, знаєте, так, тудуф, <laughs> новий майстер. Спробую його знайти. Ну, з Юлією ми знайомі вже більше 10 років. І якось знайти для себе іншу людину для мене дуже, скажімо так, важко. Тому що вона вже знає структуру моїх нігтів, да, і мені подобається її робота. Я не знаю, як у ваших майстрів, теж напишіть мені в коментарях. Я зазвичай, як іду, я ніколи не приношу свій, ну, скажімо так, зразок, що мені зробити. Я завжди приходжу: Юля, роби, що хочеш, я повинна бути звіздою. <laughs> Більше я нічого не кажу. І я ще не разу за цей час, от скільки я її знаю, я ні разу не вийшла, щоб мені не сподобалось. Кожного разу мені подобається.
І в цей раз теж я кажу: "Юля, я повинна бути звізда. <laughs> Що хочеш, те й роби". Ну, рік зеленого дракончика, тому кажу, роби щось таке. Ну, от зробили. Ну, малювати щось там, дракончики, я такого, ну, якщо чесно, я не дуже таке полюбляю, я щось таке більш спокійне, да? Вже перегралася я з цими там всякими малюночками. І ось зараз стала така проблемка невеличка, я б назвала це не проблема, а робочий момент, коли треба знайти нового майстра. І зараз буду шукати по рекомендаціям. Тому, якщо ви з мого міста, будь ласка, порекомендуйте мені, можливо, свого майстра. У мене вже парочку рекомендацій є. Я вже сьогодні подзвонила своїм подружкам, кажу: "Дівчата", сьогодні, до речі, зустрічалася зі своїми подружками. Ми не бачились більше місяця, дуже-дуже за ними скучила. І сьогодні перед манікюром і після волонтерства я сьогодні пішла, зустрілася зі своїми подружками. Тому я такий сьогодні в мене насичений день, насичений прям дуже, не тільки подружки, ще й по справах по своїх була. Зараз оформлюю всю спадщину, ну, тобто і цими справами займаюсь, і в мене сьогодні такий насичений день. Я бачу, в мене просто не вистачає часу саме записувати. Ну, як я зазвичай там з вами виходжу гуляти, можу з вами поспілкуватись. Бачу, що зараз так не виходить. От сьогодні Дуську вигулювали ввечері, думаю, поспілкую з вами. Вімкнула камеру, а там темно, <laughs> там взагалі нічого не видно. Думаю, та ні, прийду додому, сяду, ну хоча б отак з вами поспілкуюсь, тому що, ну, я люблю, я це діло люблю, ви знаєте, і ефіри. А, до речі, сьогодні ж середа, сьогодні буде на моєму основному каналі «Жизнь худеющей богині», там по середам і по неділям проходять прямі ефіри. Десь 20:15, тому що в 20:00 в мене проходить прямий ефір в моєму телеграм-каналі в україномовній групі. Якщо ви хочете долучитися до україномовної групи по схудненню, пишіть в коментарях «Хочу в групу». Я вам кину посилання на свою групу, на свій контакт, скину умови. Якщо вам це підходить, я буду рада вас бачити. Але дівчата такі в мене дають дуже гарні результати. Я буду ділитися цими результатами в спільноті, яка є на YouTube. Да, там є такий інструмент, де я можу з вами поділитися. Тому, дівчата, ось така в мене трошечки я <laughs> шокована тим, що треба шукати майстра. Мені було трошки складно, коли я знала, що я щось, знаєте, це перескакую з думки на думку, але ось мій майстер, Пішла в декрет, ну вже вийшла з прически, зачіски. Свєта вже працює. Хто з мого міста, Свєточка вже працює по запису, тому можете вільно туди йти. Якщо у вас немає контакта, пишіть мені в коментарях «дай контакт», і можете звернутися до мого майстра. Наприклад, коли вона йшла в декрет, ну, Свєта якось так швидко проскочила. Це по зачісці. Юля сказала, що, до речі, їй народжувати в квітні, але дуже важка вагітність. Сидіти не можна, ну там треба, ну, вона до Нового року, тобто ось це крайній раз, коли я до неї сходила. Свєта швидко вийшла з декрета. Я до чого веду, що <laughs> до кого я не ходжу, усі уходять в декрет, дівчата. Так що, хто в мене ще по чому? До косметолога я давно не ходила, треба до Юлі теж <laughs> сходити, теж звати Юля. До речі, Юля, чекай мене, якщо ти мене дивишся. До косметолога зазвичай ходила, робила ручний масаж і рефліфтинг. Ну, треба після Нового року буду теж ходити. Я десь два рази на місяць я до неї ходжу, це рефліфтинг і масаж. Тому, дівчата, є контакт перевірений. Ще, коли ми з вами, ось я впевнена, в кожного з вас є свій майстер, да, по стрижкам, по нігтям, да, я теж впевнена, що є, і ви їх не змінюєте. Чи міняєте, теж напишіть мені в коментарях. І складно знайти, наприклад, свого стоматолога. Да? Ти до того чи до того не підеш, бо ти вже знаєш, що якомусь майстру, спеціалісту ти довіряєш. Тому до стоматолога в мене теж свій стоматолог. Хтось мене запитував в коментарях, дівчата, теж є <laughs> контакт, тому все вам можу дати. Ще до війни, коли я зробила свій рот, дівчата в мене запитували, і деякі навіть приїжджали з інших міст, приїжджали саме в моє місто і робили собі всю цю красу. Також я впевнена, що для вас, скажімо так, спеціаліст, якого обираєте для себе, це може бути, наприклад, гінеколог. Да? Тобто я свого не змінюю. Вона вже знає мене, що в мене там, да, і мені допомагає вирішувати ці моменти. Є свій ендокринолог. До речі, теж треба буде знову сходити, теж можу дати рекомендацію свого ендокринолога. Дівчата, хто з мого міста, вже, мабуть, всі пройшли через її руки, така дуже грамотна і на початку своєї стрункості. Я дуже рада, що я потрапила в її руки. Це не реклама. Вона, мабуть, про це і не знає, що я про неї завжди розповідаю. Це ну, та людина, за яку я можу сказати, що ви отримуєте консультацію професійну і, звісно, отримаєте все, що ви хочете. Тому я дуже рада, що мої дівчатка, хто з мого міста, туди звертається. Так що, дівчата, сьогодні таке коротеньке відео, і відео, щоб підвести, скажімо так, підсумки, хотіла б вас запитати, чи часто ви міняєте, змінюєте майстрів красоти, можна так назвати, да? Я поки не чіпаю спеціалістів, майстрів своєї краси, чи ви часто змінюєте, чи ви знайшли вже свого майстра, якому ви можете довірити. От у мене, наприклад, була така ситуація, коли я в свій час змінювала місце проживання, жила то в одному районі, то в іншому районі, і я змінювала перукаря. І коли я пішла, думаю, так, піду вже спробую там. Мене колись так підстригли, що я, по-перше, мені так не сподобалось, по-друге, воно так довго відростало. От, наприклад, у Свєти, коли вона мене стриже, я місяць єле-єле виходжую. От росте, ну, росте волосся добре, і, звісно, коли ти пострижешся, ти зразу ж прям аж освіжає твою голову. Тому напишіть мені в коментарях, чи як часто ви міняєте своїх майстрів, чи є у вас свій майстер, чи ви бережете його. Я, до речі, майстра манікюра свого дуже довго берегла, тепер буду шукати нового, теж буду його берегти. Бо Юля сказала, що як мінімум рік після народження вона теж працювати не буде. Перша дитинка в неї була така важка, вони його так витягували дуже довго. І, ну, хто знає, як ця вагітність буде в такий складний час. Тому, дівчата, домашнє завдання є, чекаю ваших розповідей. А я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.
Загубив свою душу.